Що таке культура? Що означає культура саме для вас?
Що таке культура для тебе?
Добрий день, шановні глядачі. Я сподіваюся, ви нині маєте світле, чисте та, головне, мирне небо над головою. І це відео буде про те, що думають студенти УКУ з програми ай ті та бізнес-аналітика про культуру. Я буду ходити і задавати студентам першого, другого, третього, четвертого курсу ай ті бізнес-аналітики питання, що таке культура і що означає культура для вас. Саме цих людей я обрав через те, що в нашому університеті вважається, що культурологія та ай ті бізнес-аналітика – це максимально різні програми, і люди з цих програм один одного, так сказати, не розуміють і говорять на різних мовах. Тому подивимося, чи можна спростувати цей факт, чи навпаки цей факт підтвердити. Доброго дня, я студент другого курсу культурологія, і в мене є одне питання для вас, а саме, що таке культура?
Ем, ну, як на мене, культура — це якась сукупність е, традицій, звичаїв, які ми, е, напевно, передаємо з покоління в покоління. Плюс, е, можливо, це якісь визначні види мистецтва, е, ну, не види, а я би сказала, приклади якісь мистецтва, які е, теж якби становлять якусь цінність для того чи іншого народу, якщо це брати в такому ключі. Е, ай ті бізнес.
Що означає культура саме для вас у вашому житті?
Е, Та, отже, така си- ну, е, пр- спочатку представлюся, я Антон Мазурик з третього курсу ай ті та бізнес-аналітики. І загалом, е, ну, в залежності з якого ще боку про культуру брати, але загалом я, наприклад, дуже цікавлюся музичною культурою і музичним мистецтвом, чи можна заходити в мистецтво в даному випадку. З- е, значить, е, ситуація така, що загалом культура, ну, по-перше, вона в мене складається дійсно з декількох е, аля поличок, як от мистецтво, е, як е, спілкування з людьми, тобто якесь грамотне, якась терпимість загальна. От, і якщо брати саме вже по поличках розкривати, то, наприклад, з мистецтвом я ним дуже цікавлюся активно. Е, Особливо зараз, е, ну, в мене є подруга, яка е, зростає в сфері, в Академії мистецтв навчається, і вона зростає в сфері сучасного мистецтва. І я зараз активно дуже почав ходити на всякі виставки галерей, тому, в принципі, це на культурні різні заходи також почав активніше ходити в різні театри, в органні зали. От, е, і для мене це дуже багато означає, тому що це, по-перше, дозвілля.
А по-друге, це якийсь власний такий розвиток, тобто як, ну, не бути ж мені лише там програмістом якимось, або не бути мені там лише економістом, а треба ж якось бути якоюсь людиною, тобто знати, спілкуватися, вміти, там і філософію десь трішки знати, і ще якісь подібні речі. І ситуація така, що якраз такі речі мене дуже насищають, вони, вони мені дають відчуття власного е, якогось розвитку, власної культурності. От, отаке. Ну, також якесь читання книжок, це аля набирання всяких ситуацій, всякого такого.
Дуже дякую вам за відповідь, було приємно з вами поспілкуватися. До побачення.
Е, Доброго дня, я студент комп'ютерних наук другого курсу, і для мене культура — це культура написання чистого коду. Це про те, як в коді ти виражаєш свої думки, свої е, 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 емоції. От, це таке для мене.
Гарного вечора.
А для мене культура — це, по-перше, соціум, в якому я живу. Тобто я можу спокійно порівняти соціум в УКУ і соціум, наприклад, не дуже гарного району Києва. От, е, там культура взагалі <laughs> якось відсутня. Тобто для мене культуру, знову ж таки, будують люди, які навколо мене. А культуру можна бачити, як я, як я думаю, ну, у всьому. Знову ж таки, починаючи від якоїсь музики, там, живопису і так далі, закінчуючи навіть красою науки. Це також є, ну, свого роду культура. Я можу бачити мистецтво і красу в математиці, я можу бачити красу і мистецтво в якихось складних а, завданнях навіть з програмування. От, тому, ну, для мене культура — це те, що я бачу, це, що, це те, що я хочу бачити, і те, що навколо мене.
Е, Отже, що таке культура для мене? Ну, як на мене, е, культура — це те, що людство надбало за свою історію. Ну, це те, що воно для мене. Е, Включно з традицією, е, наукою, е, якимись знаннями, вченнями, от, і тому подібними речами. А, ну, в принципі, так.
І вогнем запалали, і зіграю нарешті я мажорним акордом.